Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Сьогодні у рубриці «Актуальне інтерв'ю» розмова із міським головою Ігорем Степановичем Насаликом про бюджет міста на дві тисячі тринадцятий рік. Ігор Степанович, завтра позачергова сесія міської ради, власне, по уточненню бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Хотілося б чути від вас, як від міського голови, про бюджет міста на дві тисячі тринадцятий рік.
Ну, бюджет міста не може бути не в контексті бюджету країни, оскільки делеговані повноваження, які делегує держава, то вона їх і забезпечує. Я вже говорив в засобах масової інформації про те, що дві тисячі тринадцятий рік – це бюджет, і не тільки я, практично і всі мери міста, і урядовці говорять, що це катастрофічний бюджет. Тому основна задача зараз у мене – це те, щоб місто не відчуло, скажімо, фінансового чи іншого тиску, а щоб місто все-таки розвивалося, виконувалися всі програми. Я не можу детально, бо це довга історія, розказувати, що для цього треба, як для цього треба робити, але в крайньому разі я думаю, що мешканці міста у нас не відчують всіх проблем, з яким стикнеться міський голова. <laughs>
Ну, власне, завтрашня сесія. Чому такий поспіх?
Ну, це не поспіх, тому що воно зв'язано з роботою казначейства і дуже багато платежів не попроходило, які були по дві тисячі дванадцятому році. Тому ми їх зараз формулюємо, щоб розрахуватися по своїх боргах, тобто кошти всі необхідні є. Ну, так тільки по бюджету е, інфраструктурі півтора мільйона нам так і не прийшло по минулому році. А зараз ми це формулюємо, щоб розраховуватись по тих боргах, які в нас виникли там по харчуванню, по ремонтним роботам, по інфраструктурі, по інших. Я не повинен сказати, що це великі борги, які не проплачували, але порядка три з половиною-чотири мільйона, які є і на рахунках, які ми можемо платити. Оплатити можемо тільки по самій сесії. Тим більше, навіть скажу вам інше, що ми сьогодні я озвучив заступникам, вони мене підтримали в цьому, ми взагалі абсолютно іншу концепцію розвитку міста. Бо ми розуміємо, що ні другий кошик, який ми, до речі, відстояли в дві тисячі дванадцятому році, і всі кошти другого кошику були направлені по програмах, які ми передбачали. І бюджету розвитку недостатньо для того, щоб місто, скажімо, більш активнішими кроками рухалося вперед. Тому ми зараз розпочаткували програму, що місто буде заробляти гроші. І ми зараз передбачаємо і відновлення молокозаводу, і відновлення кар'єрів. Ми робимо оптові овочеві бази, все на базі комунальних підприємств.
І то, що ми запланували, от сьогодні вибрали таку загальну концепцію, що місто може додатково заробляти, скажімо, я думаю, вже починаючи з тринадцятого року, але вже більше в чотирнадцятий, п'ятнадцятий, я думаю, ще такий самий бюджет, який ми маємо на другому кошику і бюджету розвитку. Тобто до шістдесяти мільйонів місто зможе заробляти самостійно. Ми подивимося, як їх після цього розподіляти, бо ну, ту картину, яку я намалював на минулій сесії, це ж катастрофічна картина. У нас практично вісімдесят п'ять відсотків населення бореться за виживання. І іншого варіанту, чим додатково заробляти, скажімо, може і перерозподіляти кошти тим сферам, які найбільше потребуються. Хоча картина, яку я показав, вона не бачила, що найбільше у нас потребують приватні підприємці, малий і середній бізнес. Я вже сьогодні озвучив, може їм матеріальну допомогу надавати від міста. Але я маю на увазі в першу чергу пенсіонерів, державних службовців, вчителів і інших.
Ігор Степанович, власне, з яким настроєм Калуш закінчив дві тисячі дванадцятий рік? Що було доброго, а що все ж таки якийсь був певний негатив, на вашу думку?
Чи був не... Ми взагалі знаходимося, що ми постійно в прийнятті рішень. Так? Я думаю, що всі рішення, які ми приймали в дві тисячі дванадцятому році, це рішення на розвиток нашого міста. Звичайно, все, що ти плануєш ніколи, ти... але ти ставиш перед собою максимальні цілі. І то, що на вісімдесят відсотків вдалося все, скажімо, зберегти і виконати всі програми, які в нас були передбачені, ну, не враховуючи територіальну адміністративну реформу, бо вона абсолютно по-іншому змінила, скажімо, рух даної території.
До речі.
А вісімдесят відсотків, ці двадцять відсотків – це територіальна адміністративна реформа. Але я вже говорив про те, що до того я сам тягнув з дві тисячі десятого року, бо якщо ви бачили, Українська партія ставила перед собою дві задачі тільки. Перше – це безкоштовну медицину, яку ми, до речі, впроваджуємо і в дві тисячі тринадцятому році. І, до речі, по-різному її оцінюють, але от коли я розмальовував цей графік, що виживання, тобто мешканці міста вісімдесят п'ять відсотків це виживання, то в цих вісімдесяти п'яти відсотків є двадцять тисяч пенсіонерів. А по статистиці пенсіонер витрачає на медикаменти і на лікування від тридцяти до дев'яноста відсотків своєї пенсії. Тому це в основному на них було направлено, що вони могли отримувати безкоштовну медичну допомогу, тобто то, що ми ввели, починаючи з дві тисячі десятого року. В крайньому разі я задоволений, скажімо, дві тисячі дванадцятим роком в плані виконання. І то, що ми відстояли наші сорок мільйонів, і що вони пішли в програми, це велика заслуга і населення нашої громади, нашого міста в тому числі. Ну, а дві тисячі тринадцятий, я говорю, що це абсолютно буде нова концепція, отак як МІЦ наш. До речі, стало саме одним з кращих підприємств України. До речі, вони заробили по року десь сімсот тисяч гривень. Чисто заробили. Тому ми зараз будемо формувати. Я особисто далі буду в дві тисячі тринадцятому році займатися в цьому плані. У нас буде комунальне підприємство, яке буде все-таки займатися гідроелектростанцією і газовими скважинами.
Іншим я розподілив. І от по Василю Васильовичу це буде комунальне підприємство, яке повинно виробляти шприци і всю навісну апаратуру, але яке буде приносити прибуток місту. Я говорю по мірі прибутку, то, що я бачу, бо колись я найкраще чим міг займатися. Я ж не місто ніколи не, скажімо, не був управлінцем міста. Я найкраще займався бізнесом. Тепер хочу цей бізнес перенести, скажімо, на комунальне підприємство, який, я впевнений, що за два-три роки ми вийдемо на таку саму суму, як і бюджет розвитку, і другий кошик. Ну, порядка шістдесят-сімдесят мільйонів гривень, які буде місто отримувати додатково. Додатково.
Ну, цьогоріч ви вперше в нашому ефірі. Я надіюсь на дальшу співпрацю. Думаю, що ми будемо зустрічатися з телеглядачами частіше. Верніше, вони з вами. І що ви, звичайно, хотіли побажати калушанам у дві тисячі тринадцятому році.
Одного хочу побажати Божого благословення. Бо якщо буде Боже благословення, то буде і здоров'я, буде і щастя, буде і матеріальний достаток, буде все. Ну, а ми будемо працювати, щоб максимально забезпечити духовні, культурні, матеріальні, скажімо, проблеми наших, нашої громади. Я думаю, що як би, що би не стосувалося держави в цілому, Калуш розвивався, розвивається і буде розвиватися.
Дякую вам за увагу. На все добре.
І вам дякую.